Так, всім привіт! Ви на, ви на каналі Кенд Левович. Будемо зараз грати в crafting. Не знаю, як мене там чути. Так. Будемо грати в crafting. Поки на виживання. Е, може вам там затуляю, може ви мене не чуєте, я там звідки знаю. Стоп, куди я йду? Рубаємо дерево. Дерево, дерево, ти моє. Наробило дерево. Ти мені. Так. Не знаю, що ви там чуєте на посторонньому фоні. Сподіваюся, вам на це буде все одно. Думаю, спод... Ні, ні, ще по-інакшому. Сподіваюся, ви мене ліпше чуєте. А на то не зважайте. Де то? Впав, взяв, взяв. Зараз ще це зробимо. Все. Сімечко. Є сімечко. Пішли. Не знаю, чого я шукаю на цій планеті. О, курочка, привіт. Був би не проти овечок знайти. Не люблю цілу ніч сидіти в коробці земляній. Ліпше би поспав першу ніч. Ну це, то, ну, це вже точно. Будемо плисти, плистеньки. Все, річку переплили. Переплили. Дніпро. Окей, корова, давай тебе заб'ємо. Пішла ти, пішла, пішла. Та куди? Де, де, во, во, во. Та вдар тебе. <laughs> Ну куди втопилась? Я не знаю, який дурачок бив корову у річці. Сподіваюся, що ніякий. Сподіваюся, що я такий перший. Сподіваюся, до цього ви будете мене дивитися. Там рукою мікрофон затуляється, так бісе. Ммм, листочечки. О, о, вівця. Пішла. Ви, напевно, мене спитаєте, чому я з тим деревом нічого не роблю, так? Триця, та тихо будь. Окей, на це точно не зважайте, будь ласка. Тому що я би просто, я просто хочу овець шукати. О, йо, як повезло. Йо, я зараз серйозно. Я зараз на повному серйозі. Як мені ж повезло. Бачите? Бачите? То село. То село. Ви собі це уявляєте? Село. Що тут таке летить? А, то листочок. Село, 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 село. Пливемо через річку до села.
О, попугайчики. Я б вас приручив, але я сумніваюся, що ви до одного сімечка приручитесь. Тому треба ще порубати. Пізніше приручимо їх. М. Як думаєте, п'ять семечок хватить? Поняття не маю. Добре, йдемо шукати попугайчиків. У мене деколи дивна логіка, тому на це деколи не зважайте уваги, будь ласка. Будь ласка. Ти курочка. А де попугайчики? Курочка, де попугайчики? Як там до попугайчиків казати? Ціпонька, ціп, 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 ціп. Ні, не, ні, сумніваюсь. О, панда! Панда, я ніколи не бачив виживання панду. Чесно. Чесно говорю вам. Коротше, я якоюсь фігньою займаюсь. Може мені робити вже щось корисне, як думаєте? Там ходять оці во носаті чучела. М. Двину нікого нема, де попугайчики? Короче. Попугайчики то попугайчики. Мені треба чимось нормальним займатися. Привіт, кіт. Попугайчик, попугайчик. Іди сюди. Тихенько. Тихенько, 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 тихенько. О. Попугайчик. О. Попугайчик.